У понеділок, 20 травня, в Україні очікується тепла погода, проте переважатиме мінлива хмарність. Водночас у більшості західних областей та у північно-східній частині країни місцями йтиме короткочасний дощ та гроза. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За словами синоптиків, вітер очікується переважно південний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря в Україні становитиме вночі від плюс 8 до плюс 13, в Карпатах та Кримських горах від плюс 5 до плюс 10 градусів, вдень від плюс 21 до плюс 26, а в Карпатах та Кримських горах від плюс 15 до плюс 20. Своєю чергою у Києві 20 травня теж спостерігатиметься мінлива хмарність, проте без опадів. Вітер південний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря в області вночі плюс 8, плюс 13, вдень від плюс 21 до плюс 26. Температура повітря у Києві вночі плюс 10, плюс 12, а вдень близько плюс 25 градусів. Водночас народний синоптик Наталка Діденко також підтвердила про значне потепління в країні. Проте стовпчики термометрів поки не сягатимуть плюс 30. Поки що плюс 30 градусів не видно, принаймні найближчий тиждень. Навколо завжди знайдеться якийсь парк чи сквер, де повіває вітерець і явно свіжіше повітря. І судячи з кількості людей із ноутбуками в ресторанах та кафе, всі ж працюють онлайн, то можна і без домашнього кондиціонера, тим більше вентилятора, перебувати у найближчій посадці. Це не та температура і не та спека, щоб одразу бігти за пультом кондиціонера, зауважила синоптик. Вона додала, що вночі найпрохолодніше буде в західних областях, на Луганщині та на узбережжі морів, плюс 7, плюс 11 градусів. Загалом вночі передбачається від плюс 10 до плюс 12. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.